Так, ну що, сходив я по другу коробку, шапку десь загубив, не знаю, десь приткнув. І, ну, тут вже починаються приколи. Раз, сміття. Далі, те, що, ну, просто кидається в очі, ще як я відкривав. Я не знаю, воно працює, воно не працює, але сам факт того, що воно вже зломане, це мінус. Однозначно мінус. Але, блін, ну я дивлюся і розпаковки в Америці, там також таке є, також таке є. Тому це, скоріш за все, вже буде випуск номер 3. Якщо ви не бачили попередні і не розумієте, про що йде мова, то подивіться попередні випуски, де я розповідаю, що я розпаковую, де я це взяв і скільки за це заплатив. Так, що у нас тут? Multipurpose Phone Holder. Так, холдер для телефону. Ага, погнали. Так, тут у нас присоска силиконка. І це просто має надіватися сюди, але щось воно просто не надівається. О, з горем пополам. Так, і тут також присоски. Тобто просто такий от холдер тут присосав, тут, ну, це, скоріш за все, мабуть, навіть для автомобіля. Да. Бачите, тут так і показано, що для автомобіля. І все, зайшов, воно в тебе на панельці стоїть, ти так клац його сюди. О, до речі, прям нормально хватає, слухайте. У мене тут нема, у мене тут є. Той, що ми знаходили. Так, хоп, і будь ласка. Та-да, прикольна штука. Ще й хрен не отліпиш. Я ще й екрану приманцорив. <laughs> Ну, то таке, ладно. Так. Окей, я не думаю, що це дорого, але якісь там 50 гривень може бути по-любому. Так, ага, і це щоб, власне, присоску присосало автомобільну. Окей. Так. Віддалі б його, звісно, якось розібрати. О, жесть. Потужна штука, я вам скажу. Так, плюсик, плюсик, однозначно. Ну, недорого, це теж однозначно. Так, а я не знаю, а що це? Це можна викидати? Тут якісь акумулятори достати можна, не можна? Хто його знає. Ладно, давайте поки ми його залишимо, але це не плюсик. Ай. Так, ідемо далі. Тут уже ця банка, бачите, нормально, з днищем, так би сказати, дно не прорвало. Так. On-off. Не працює, це потрібно. Ну, це колонки, коротше. Хто не поняв, це колонки. Треба пробувати заряджати. Ну, таке чисто, знаєте, як дизайн.
атрибут може. Але провіримо, коли будемо заряджати. Так, і ще одна банка, така ж сама. Кульок мені не потрібен. Тут Кока-Кола. Получається 7-Up, Coca-Cola і Pepsi. Спрайт. Спрайт обділили, походу. Так, ну, 7-Up. Так, далі. До речі, оця посилка дуже грязна. Я коли відкрив, поняли? При кур'єрові, я відкриваю, і, виходить, зверху лежала ще маска для плавання. І от в цій масці була сажа. Я не знаю, звідки вона тут взялася, але я так розпахую на дворі, і оця сажа повітрям так бух і вверх. І я стою весь грязний, чорний, в шоці, і кур'єр такий стоїть в шоці, типу, WTF, що за херня? Але сам факт. Тому тут от все воно отаке в сажі. Далі, що я тут бачу? Я бачу тут, ну, отаку історію. А джойстики від Dendy 3, можливо, буде Dendy. Там он щось лежить. Можливо, то Dendy, але хези. Але ми бачимо, що, ну, цей окей, цей нормальний. А цей вже мотаний ізолентою. Тобто така історія. І є ще такий джойстик 16 біт, але тут просто написано 16 біт. Тут не написано Dendy. Але візуально, ну, вони фактично однакові, плюс-мінус. Бачите? Тому також дивна історія. Ну, не знаю щодо цього джойстика, але цей робочий, цей, мабуть, же ж також робочий, шнури не порвані. Тому мінімум два плюсика буде, але чи потрібні комусь джойстики, окрім тих, у кого є Денді, я не знаю. Тому будемо подивитися, як воно буде йти на аукціонах. Я все виставляю на аукціони в Телеграмові з 50 гривень. Якщо вам цікаво, залітайте. Так, LCD Wall Mount. Ну, це у нас ці кронштейни. Ми вже знаходили кронштейн з вами. Один, по-моєму. По-моєму, один. І тут така примітивна бабочка, яка фіксується до стіни. Ну, це чисто, мабуть, для телека або для монітора, який не потрібно рухати. Тобто основний. І він тут іде, типа, по отакой. Ну, отак. Вверх-вниз він може піднятися і все. Максимально примітивна бабочка. Та і все. Той, звісно, що ми в попередньому випуску знаходили, він побадьоріше. Побадьоріше. Але ми з вами знаходили і кронштейни покрутіші набагато. Так, плюсик.
Так, тут у нас знову ізолента. Ну, це, мабуть, не від селя. Так, кудись її туди викинемо. Так, що це у нас таке? Так, щось працює на батарейках. Ну, це виглядає, знаєте, як ручки до VR. Скоріш за все, це знову ж таки до тієї ж самої Денді або до чогось такого, до якоїсь приставки. Бо, дивлячись на цей пластик, я не скажу, що це щось сучасне, розумієте? І щось з ним керуватися. Але тут ще й мікрофончик, можливо, для караоке онлайн. Не знаю. Такі дві штуки. Що воно таке, де воно, я тут не знаю. Можна оце, коротше, взяти оці дві красних штуки, плюс три джойстика і поставити їх на аукціон з 50 гривень, можливо, когось зацікавить. Так. Раз пакет, два пакет, джойстик ще один якийсь, теж з таким самим коннектором, як і там. Не написано взагалі нічого. Теж сюди. Так, у нас є два пакетики з перехідниками 3,5 на 3,5. Отакі перехідники. Тобто, якщо вам треба щось законектити з 3,5 на 3,5, будь ласка, пишіть, є два дроти таких. Я не знаю, я всі дроти по 20 гривень продаю, тому якщо кому цікаво, залітайте. Так, що це? LCD Wall Mount. Ну, тобто та ж сама штука, як і оце, тільки тут в коробці, а тут просто отак в пакеті. Окей, ще плюс один кронштейн. Я думаю, кронштейни по 50 гривень підуть, тому це все плюсики мінімум. Так, такий самий кронштейн, як і попередній. Тут ми бачимо, що в нас є точно така ж сама присоска. Тут дирка є, якщо що, я бачу, чи воно внутрі, чи ні. Тому ще плюс одна. По-моєму, навіть кольор такий самий. Так, сюди ж кладемо. У мене вже руки просто чорнющі. Так, що тут у нас? Що це? Металеві штуки. Ого. Є ідеї? У мене нема. Що це таке? Тоже, наче а, ні, не намагнічені, але магнітяться до цього. Тобто вони типа металеві. Так.
У мене немає ідей. Так, окей. Запаковуємо назад. Раз, два, три. Чотири таких штуки. Так, це сюди. Напишіть в коментарях, якщо хтось шаре, що це таке, то напишіть, будь ласка. Та йо-моє, ці штуки так і липнуть сюди, треш. Так, о, я ж по красоті його хочу поставити. О, не так, як воно було. Отак от. Ну, коробка така дебеляча. Тут за саму коробку можна грошей просити. Гривень 20 за таку коробку. І на подарунок щось подарити можна спокійно. Так, плюсик. Дроти. Запакований дрот. Ну, як запакований? До речі, нам такі дроти вже попадалися, але нам попадалось HDMI, HDMI. Це у нас з одного боку HDMI, а з іншого боку VGA, чи як воно називається. Ну, якось так. Не знаю точно. Плюс-мінус. Якщо кому потрібно, да, VGA. Все правильно. Кому потрібно, пишіть отакі дроти по 50 гривень. Один отакий є, і один є HDMI, HDMI, і є 2 чи 3 VGA, VGA. Так що пишіть, кому потрібно, будь ласка. Бо взагалі, кому потрібні якісь провода, пишіть. Ми за ці всі випуски, у нас вже більше 50 випусків було, стільки дротів понаходили, що просто жесть. Так, що це таке? Music Receiver. Receiver. Hands free. Тоже щось для автомобіля, але Music Receiver якийсь. Коротше, якийсь receiver. Отака штука. І отака. Тут написано, що це Bluetooth. Тут у нас цей мікро USB і просто така штука. Я не знаю, що це. Music Receiver для автомобіля. Хази. Ну, в будь-якому випадку воно тут є, трішки коробка порвана, але то таке. Плюсик. Так. Блін. От дротові навушники — це не плюсик. Дротові навушники — це одразу мінусик. На превеликий жаль, а дротові навушники зараз практично ніхто не купує. І За весь час ми їх знайшли багато, а продали, ну, мабуть, дві або три пари і все. Тому я вважаю, що це мінусик. Ну, боксик. Боксик можна для чогось використати. Так, далі йдемо. Така штука. Так, і ми бачимо, що у нас тут якийсь блок живлення. Так. Рантенк, модель Made in China. Ну, коротше, такі штуки. Ось буквально недавно відправляв Володимиру, він взяв два штуки по 30 гривень. Отакі. Тобто я їх продаю по 30 гривень. Не знаю. Ну, точніше, я більше ніж впевнений, що в магазинах вони коштують набагато дорожче, але у мене ціль просто швидко це скинути, щоб воно у мене не валялося, і щоб я міг на ці гроші закупити нові посилки. Тому це плюсик, я знаю, що це купується 100%, да, недорого, але тим не менше. Так, і ще один такий самий Music Receiver. Тут вже упаковка чиста. Ну, упаковка не чиста, вона грязна, але не порвана. О. Те ж саме. Будь ласка, все те ж саме. Хер його зна зачем це, але воно тут є. Поки вважаємо, що це плюсик, скільки це коштує, хто знає. Так, і ще одна отака штука. Так. Ну, не буду навіть доставати, колір навіть той самий. Все одне і те ж саме. Так, окей. Туда. Давайте. Печально. Пуста коробка. От із-за того я і розпечатував оце, понімаєте? Ну я ж не буду при кур'єрові перевіряти все. Я глянув, що воно є, коробка важка, окей. Ну, бачите, все не перевірив і теж пуста. Тут тільки провод є. Так, це вже третя пуста коробка у нас, якщо я не помиляю. От вам і мінусики, блядь. Тоже пусто. На превеликий жаль. Так, це ми заберемо на упаковку. Так, провід раз. І ще один провід. І коробка. На жаль. Мінус. Що тут? Це буде пусто? Ну, тут щось начебто є. Буває, ну, я був готовий до такого. Я дуже переживав, що будуть пусті коробки. Дуже. Бачите? Так, таке нам уже попадалося. Трошки інший дизайн, але суть та ж сама. Боже, як вони включаються? Я так. Ау.
Треба на зарядку ставити. Так, а що в нас тут? У нас тут таких проводів не. А, ну тут є, но опять же USB-шка. Коротше, поставлю, перевірю, якщо працює, ціну ви побачили, якщо не працює, там буде 0, 0, 0. Так, окей. Поки що, це плюсик. Я, правда, не знаю, чи вони будуть продаватися, але я розраховую на те, що ці будуть продаватися. Так, далі тут є отака штука. Раз, два і три. І вони важкі. Тобто тут всередині. О как! Який бокс мажорний. Так, хорошо. Прикол. Та як тебе достати? О. Зацініть. <laughs> Офігеть, такого я не бачив. Так, тут щось волос якийсь. Ну, вона прям нульц. Провід раз і провід два для зарядки. Так, заряджена, не заряджена. Ну, схоже, що не заряджена. Це ж таке? Нічого, просто. Не антенка? Антенка, еля. <laughs> Ну, слухайте, даже якщо не буде працювати, але, ну, типу, ой, виглядає як нова. Але якщо даже не буде працювати, ну, чим вам не гарний декор? Ну, це погодьтеся, напишіть в коментарях. Прикольний декор чи ні? Як на мене, непогано. Провіримо. Якщо працює, ціну ви побачили. До речі, як ціну давати, я не знаю, бо я ж аукціонами буду запускати. Я не знаю, за скільки воно фактично продасться. Щоб дізнатись, за скільки воно фактично продасться, це потрібно все це продати. Я навіть не впевнений, що я його продам. Тому я буду давати ціну, яку знаходжу, діливши на 2. Отак от. Якщо я це знаходжу в інтернеті, воно там стоїть 500 гривень, я буду давати 250 гривень і в таку суму оцінювати. А за скільки воно буде фактично продаватися, це ми вже дізнаємося в звіт відео. Я роблю звіт відео, і там я показую, за скільки що пішло на аукціоні. Але в середньому у нас на аукціоні за дорого нічого не йде. Типу, старт з 50 гривень, і там десь на 200 воно зупиняється практично завжди. Так, також в наявності така ж сама. А мені навіть, наче вона по дизайну трохи інакша.
Ну, коротше, колір інший точно, а ну, типу, по дизайну я не знаю. Начебто трохи інакше. Так, ну, теж не включається. Окей. Будемо перевіряти. Після того, як це все відзнімемо. Так, закидаємо сюди. Так, все. Один пакетик був. Так, раз. Два. Таке навіть на подарунок ідеш до когось. Можливо, хтось фанатіє по лодкам, взяв, підігнав. Чому ні? Так, і остання. Так, а тут у нас інша упаковка. Можливо, і інша моделька. Ні, така сама. Тут навіть плівка на стеклові є. О, щось внутрі торохтить. Це не є хорошо. Але тут люк, може просто щось попало, пилинка якась. Так, теж не включається. Так, акумулятори тут хоч є. Бо я їх так включаю, включаю. Ой. Не відкривається. Так, ну, ставимо на зарядку, потім вже будемо робити вердикти. Я думаю, якщо це все робоче, я думаю, за три катера, ну, гривень 600 мінімум можна дати. Це якщо по мінімуму брати, то я думаю, гривень 600. Так, хорошо, ідемо далі. Тут теж, дивіться, раз, два і три. Знову ж таки, однакових. Це вже в нас машини. Що, теж колонка? Боже, яка вона важка. Да? Раз динамік, два динамік. Що прикольно. Ну, дивіться, якщо лодка не всім підходить катер як дизайн, то автомобіль в дизайнові, навіть якщо він буде не працювати, it's okay. Навіть колеса крутяться, прикиньте. <laughs> Прикол. Так. Угу. Акумулятору немає. Окей. Тобто, вона, скоріш за все, без акумулятору працювати не буде. Добро. А, брешу. <laughs> Є акумулятор, ось він. Так, ну все, тоді вставимо, протестуємо. Я вже думав, капець. Бо там акумулятори, знаєте, як на старих Nokia раніше були, такі ж самі. Так, є плюсик. Бо я думаю, ну, чесно, за 50 гривень, навіть якщо вона не працює, я її точно не зможу продати. Так, тут у нас уже інший колір. Тут уже червона. Так, ну тут трохи її, видно, юзали. Трохи капот потертий. Так те ж саме.
Так, тут акумулятора нема. Може, все. Да. Ну, значить, точно юзали. Окей. Можливо, цей повернення або щось таке, бо і коробка покоцана. Ну, це ж таке діло. Так, добре. Є таке. І ця у нас теж вроді червона. Да. Тоже акумулятор на місці. Все окей, все в пилюки. Все тут, все як завжди. Добро. Я не думаю, що вони будуть так само дорого коштувати, а можливо і будуть. Тому я буду орієнтуватися десь на 600 теж гривень. Подивимось. Так, є таке діло. Так. Оце я думав, що це Денді. Але теж, ой. Щось торохтить. Хизи. Щось торохтить. Може, щось просто сміття попало, може, він не працює, але до нього ж немає ні кабеля, ні пульта, нічого. Spartak H264 Digital Video Recorder. Це не DVD-шка, виходить. Знову, то в нас був музичний рекордер для авто, а це відеорекордер. Що воно таке? Що це за рекордери? Напишіть. Тут навіть є доступ для інтернету. Офігеть. LAN. Хто шаре, напишіть. Блін, цікаво, піпець. Доступ до інтернету — це не хухри-мухри. А, походу, болтик туди попав, ось бачите? Тут нема одного болтика. Походу, болтик слетів туди. Окей, цікаво. Дорого, недорого, хзи. Спартак, вообще, що за Спартак? Так, тут нам коробочки положили. Такі цікаві. Окей, дякую. Так, ага, і ще одна така сама штука. Ну, я вже не буду її показувати. Хоча, можливо, це друга частина відео, тому я вам покажу. Можливо, ви першу не дивилися. То в нас тут є отакі music рекордери. Для автомобілів написано. Що воно таке, я не знаю. Але є такий Bluetooth пластиковий. І ти сюди отак втикаєш, і в тебе отака штука. Що це таке? Хзи. Шариш, напиши в коментарях. Так, закинули. І провід закинули. Окей, плюсик.
Так. Люб'язно нам поклали пакетик. Так, Digital Speaker. Ну, <laughs> навряд ли сюди влізе Digital Speaker. Скоріш за все, це провода. Ого. Отакий жмут проводів. Три в одному. Запхнемо їх сюди ж і відкладемо. Невеличкий плюсик 20 гривень. А це я не впевнений, що мені це потрібно. Я це просто викину та і все. Так, ідемо далі. DVD-плеєр. Такі плеєри ми вже з вами діставали. У нас їх два штуки, точно таких самих. Тому заходьте, дивіться попереднє відео. Не буду доставати, чути, що він тут. По вагі. Так, і останній в цій коробці. Ось такий DVD 322 DVD плеєр. Так, такого плеєра у нас ще не було. А отже, ми обережно цю коробку закинемо подалі. А це давайте глянемо. Що ж воно таке? Оце набрав, напишуть мені. Ой. Ага. Тут отак от. Ну, це, бачите, це точно повернення. Написано, що не включається. Ну, спробуємо включити ми, але поки що мінусик. Жаль. Так, ну провіримо, попробуємо, включиться він у нас чи не включиться. Так, ну поки що мінусик. Так, і це сюди вставлю, щоб знати. Це, до речі, перший раз нам попався з чеком, тобто ми точно знаємо, що це research. Повернення. Да. І враховуючи те, що там було написано кирилицею, це не Європа. Тому так і дешево. Тому так і дешево. За такі гроші ви не купите палету. Пішов я по наступну коробку.